Святом, дорогі наші українці! День вишиванки – це оберіг, який символізує силу, незламність та єдність нашого народу. І хоча багато українців через війну розкидані по світу, саме вишиванка, як символ нашої культури, нитка за ниткою з'єднує нас. Свято вишиванки нагадує про наші корені, про те, якою гарною, самобутною є наша культура. Нашу культуру, символи і традиції сьогодні боронять тисячі українців на фронті. Їм завдячуємо тим, що сьогодні можемо одягнути свої вишиванки і ще раз підкреслити свою особливість та й національну ідентичність. Дякуємо З С У. Слава Україні! Україна переможе! Дякуємо.